У багатьох регіонах України введено аварійні відключення електроенергії. Ці обмеження стосуються, зокрема, Києва, Київської, Одеської та Дніпропетровської областей. Наразі бракує тепла. Годинами родини сидять без світла. Драма, холод і страх. Що буде далі? На ці питання сьогодні спробуємо відповісти в Польському радіо для України. Мене звати Євген Дячков, це «Тема дня», а моїм гостем сьогодні є Войцех Якубік, експерт і аналітик енергетичного сектора.
Dzień dobry.
Добрий день.
Добрий день.
Почнемо з найважливішого питання: чому це зараз відбувається в Україні? Чому вводять блекаут і чи можна прямо сказати, що це повний блекаут Україні?
На всій території України немає блекауту. Є місцеві перерви в постачанні енергії, що виникають внаслідок російських атак, які знищують цивільну інфраструктуру, необхідну для постачання електроенергії. Це удари по елементах інфраструктури різного роду, від ліній електропередач до електропідстанцій, електростанцій, теплоелектроцентралей. Ці атаки тривають з дві тисячі двадцять другого року, проте, ймовірно, не принесли очікуваного ефекту, тобто повного блекауту. Є обмеження постачання, є місцеві блекаути, проте українська економіка функціонує і суспільство загалом має доступ до електроенергії.
Чи це пов'язано з дуже складною і важкою ситуацією в околицях Покровська?
Здається, що енергетична ситуація в Україні не залежить саме від цієї частини фронту, від того, що там відбувається, а скоріше від того, яким чином росіяни масово атакують Україну дронами та крилатими ракетами, які знищують інфраструктуру і прагнуть обмежити постачання енергії, газу та тепла через територію. Українське. Здається, що це елемент збройних дій Росії, які мають на меті, зокрема, підрив морального духу українців, а також обмеження функціонування економіки, включаючи оборонні зусилля цієї країни.
Звичайно, тобто Росія також хоче ускладнити життя багатьом родинам. Зокрема, моя родина також постраждала від подібної ситуації, що вже кілька днів сидять без світла, без жодного доступу до тепла. Як собі повинні такі особи радити і що можуть зробити в цій, в цій конкретній ситуації? Чи генератори, чи павербанки, чим?
Як їм рятуватися?
Слід використовувати все, що працює, і на що ми, звісно, можемо собі дозволити, тому люди в найгіршій економічній ситуації матимуть найменше інструментів у своєму розпорядженні. Натомість, припускаючи, що ми можемо вільно обирати, можемо використовувати дизельні генератори, тобто старе перевірене рішення, яке спеціально готується для кризових ситуацій, тому що воно виробляє електроенергію з використанням пального, яке легше доступне навіть під час проблем з постачанням електроенергії.
Але окрім цього є новіші рішення, як згадані паном редактором павербанки, У П С, різні рішення, які дозволяють накопичувати також електроенергію і використовувати її в меншому або більшому масштабі для того, щоб забезпечити себе енергією. Звичайно, природні джерела світла, свічки, такі рішення вже найбільш класичні. Це також допомога в такій ситуації. Цікаво, що автоспоживання електроенергії, тобто виробництво енергії на місці з власних джерел, також може покращити ситуацію. Звісно, це рішення вимагає певних фінансових інвестицій, тому не для всіх доступне.
Росія протягом цих років намагалася зламати Україну дронами і також, і також взимку. Все більші атаки, також все важчий період. Період наближається для українців. Тепер сама Росія починає тонути в темряві. Українські дрони летять сотні кілометрів вглиб імперії Путіна. Там також влучають у нафтопереробні заводи та ключові енергетичні вузли. Київ не приховує, що відповіддю на російські спроби заморозити Україну є саме ці атаки на ключові території енергетичної інфраструктури Росії. Цього разу це починають відчувати громадяни Росії. Чи маєте ви таку інформацію, чи е, такі атаки будуть посилюватися е, на території Росії? І та, та е, наскільки зараз Росія страждає? Е, і чи страждає?
Звісно, Росія відчуває цей український удар, який набирає сили. Це видно по інтенсифікації ударів. З літа було навіть близько сорока атак на російські нафтопереробні заводи. Такого масштабу ще не було, а українські удари по нафтопереробних заводах тривають щонайменше два роки. Для цього використовувалися дрони, але зараз все частіше видно використання також крилатих ракет, тобто таких мандрівних ракет, які все частіше походять з вітчизняного виробництва, але також з постачань із Заходу в рамках військової допомоги, наданої також Україні. Тож масштаб зростає, розширюється спектр цілей цих атак. Прикладом можуть бути російські теплоелектроцентралі, які є цілями і які влучно уражаються до такої міри, що відбуваються перебої в постачанні енергії та тепла після таких ударів. Уражаються також нафтопорти, наприклад, нафтопорт у Туапсе на Чорному морі змушений був зупинити роботу після одного з атак українських дронів. Цікаво, що мова йде не лише про удар по портовій інфраструктурі, але, наприклад, по танкерах, що стоять у такому порту. Як би українській стороні вдалося затопити або спричинити витік нафти з такого танкера всередині нафтопорту, це стало б рецептом для зупинки його роботи на кілька тижнів, і саме з цього походить зниження на понад двадцять відсотків.
Доходів Росії від експорту вуглеводнів у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року місяць до місяця, тож видно, що ця інтенсифікація помітна влітку передусім і зараз у сезоні опалювальному, приносить конкретні вимірні результати, тобто, по-перше, обмежує доходи Кремля, а по-друге, звичайні люди в Росії починають відчувати наслідки вторгнення в Україну, яке, на їхню думку, було якоюсь подією десь далеко на околицях російських.
А зовсім не так. Це збройна агресія Російської Федерації на незалежну державу, і нарешті російське суспільство відчуває наслідки і, можливо, зрештою зробить якісь висновки і почне вимагати їх від влади. Однак таких масових протестів, які були б певні, мабуть, у західному світі, в такій ситуації там у Росії не видно.
Чи ця нова стратегія українців а, у співпраці, як кажуть неофіційні джерела, з Америкою, зі Сполученими Штатами, буде також продовжена? Чи все ж зима може завадити таким атакам? Чи це має якесь пов'язання між собою?
Атмосферні умови можуть ускладнювати е, тактичні дії е, на різних театрах цих збройних дій.
Натомість, загалом, зима – це швидше аргумент за тим, щоб інтенсифікувати ці удари, оскільки витрати в російській енергетиці, в паливному секторі та інших секторах, які ними уражені, будуть більшими під час більшого споживання сировини саме в опалювальний сезон. І можна інтерпретувати ці дії як відповідь на енергетичний тероризм Росії, що проводиться на території України з дві тисячі двадцять другого року. Підтримка розвідки Сполучених Штатів є помітною після того, як глибоко проникають дрони чи українські ракети, часто оминаючи осередки протиповітряної оборони. Це показує, що українці мають чудову інформацію про те, що відбувається в Росії, і можна підозрювати, що це не лише їхня інформація, але й отримана в рамках співпраці зі Сполученими Штатами.
А чому так пізно? Адже вже майже чотири роки війни. Хіба раніше ця інформація не допомогла б українцям?
Ця співпраця розвідок не почалася вчора, вона триває довше, проте масштаби цієї співпраці, мабуть, зростають, так само як масштаби допомоги західного світу повільно, але все ж таки зростають через те, що видно, що росіяни не здатні досягти своїх цілей, визначених на початку, тобто насамперед зміни влади в Києві на проросійську.
І, на жаль, видно також, що ця війна на виснаження теж дає все менше часу Україні, тому, можливо, звідси йдеться більша мобілізація, бо, звісно, українці завдають дуже серйозних втрат росіянам, але росіяни мають більше ресурсів для е, витрачання і можуть ще багато втратити, і все одно матимуть е, наступні.
Też, że ta wojna na wyniszczenie też daje coraz mniej czasu Ukrainie, więc może stąd się bierze, że też ta większa mobilizacja, bo jednak oczywiście Ukraińcy zadają bardzo poważne straty Rosjanom, ale to Rosjanie mają więcej zasobów do przepalenia i mogą ich jeszcze wiele stracić i dalej będą mieli następne. I to jest ten problem, który może motywować także świat zachodni do jeszcze większego wsparcia Ukrainy.
І це є та проблема, яка може мотивувати також західний світ до ще більшої підтримки України.
Ale faktem jest, że gdyby sankcje zachodnie były wprowadzone na największą skalę dużo szybciej, to miałyby też dużo większe oddziaływanie na Rosję, ponieważ nie byłaby ona w stanie się adaptować do sytuacji.
Але фактом є те, що якби західні санкції були запроваджені в найбільшому масштабі набагато швидше, то вони мали б також набагато більший вплив на Росію, оскільки вона не змогла б адаптуватися до ситуації.
Natomiast rozciągnięte w czasie powolne wdrażanie sankcji, wynikające też z natury demokratycznych państw, które podejmują te decyzje w dłuższym czasie niż reżim na Kremlu, to powoduje, że Rosjanie są w stanie się dostosować.
Натомість розтягнуте в часі повільне впровадження санкцій, що також випливає з природи е, демократичних держав, які приймають ці рішення довше, ніж е, режим на Кремлі, призводить до того, що росіяни здатні адаптуватися.
I tutaj właśnie te uderzenia ukraińskie świetnie uzupełniają niedoskonałe sankcje zachodnie, które jednak są pogłębiane, i sankcje, wsparcie Ukrainy i jeszcze do tego te coraz celniejsze uderzenia w serce Rosji mogą przynieść taki efekt, że Rosjanie będą musieli się zatrzymać i podjąć rozmowę.
І тут саме ці українські удари чудово доповнюють недосконалі західні санкції, які все ж поглиблюються, і санкції, підтримка України, а також ці все точніші удари в серце Росії можуть призвести до того, що росіяни будуть змушені зупинитися і розпочати переговори.
Czy seria ukraińskich ataków właśnie wymierzona w rosyjską infrastrukturę energetyczną i też w przemysł paliwowy to jest ta nowa faza wojny?
Чи серія українських атак, спрямованих саме на російську енергетичну інфраструктуру та паливну промисловість, є новою фазою війни, чи подібні атаки вже мали місце?
Czy jednak podobne ataki już miały miejsce? Czy jednak można nazwać faktycznie tą nową fazą wojny, ponieważ one się nasilają teraz z dnia na dzień?
Чи можна дійсно назвати це новою фазою війни, оскільки вони посилюються з дня на день?
Widać, że front nie przesuwa się szybko, więc główny ciężar walk właśnie przenosi się na te uderzenia w różne elementy strategiczne po obu stronach i widać, że tutaj Ukraińcy zaczęli dotrzymywać kroku Rosjanom właśnie dzięki wsparciu wywiadowczemu, dzięki wykorzystaniu nowych narzędzi, oprócz dronów także pocisków.
Видно, що фронт не рухається швидко, тому основний тягар боїв саме переноситься на ці удари по різних стратегічних елементах з обох сторін. І видно, що тут українці почали йти в ногу з росіянами саме завдяки розвідувальній підтримці, завдяки використанню нових інструментів, окрім дронів, також ракет. Українці здатні завдавати таких втрат, як росіяни на початку конфлікту, коли вони розпочали енергетичний тероризм.
Ukraińcy są w stanie zadawać takie straty jak Rosjanie na początku konfliktu, kiedy rozpoczęli terroryzm energetyczny. Jest możliwość odwetu za to, co Rosjanie robią od początku inwazji na Ukrainę, dzięki działaniom czy to wywiadów, czy to różnych siatek działających na terenie Rosji, bo przecież słyszymy o różnych dziwnych pożarach, aktach, które mogą być elementem sabotażu ukraińskiego głęboko na terytorium rosyjskim, więc ten wyścig zbrojeń cały czas trwa, wojna nie rozstrzyga się teraz na froncie, który powoli się przesuwa, tylko jest właśnie walką o zasoby na wyniszczenie i zobaczymy, kto tę rywalizację wytrzyma dłużej.
Є можливість відплати за те, що росіяни роблять з початку вторгнення в Україну, завдяки діям чи то розвідки, чи то різних мереж, що діють на території Росії. Адже ми чуємо про е, різні дивні пожежі, акти, які можуть бути елементом українського саботажу глибоко на території Росії. Тож ця гонка озброєнь триває. Війна зараз не вирішується на фронті, який повільно рухається, а є саме боротьбою за ресурси на виснаження. І побачимо, хто витримає цю конкуренцію довше.
Zostajemy, a może nawet przenosimy się do, do Europy, bo w internecie też od kilku dni pojawia się informacja, że Polska pracuje nad umową dotyczącą importu skroplonego gazu ziemnego L N G ze Stanów Zjednoczonych na Ukrainę i na Słowację.
Залишаємося, а можливо навіть переміщуємося до Європи, бо в інтернеті також вже кілька днів з'являється інформація, що Польща працює над угодою щодо імпорту скрапленого природного газу Ел ен джі зі Сполучених Штатів до України та Словаччини.
Jak informują dziennikarze Reutersa, miałoby to wzmocnić amerykańsko-europejską współpracę energetyczną.
Як повідомляють журналісти Reuters, це мало б зміцнити американо-європейську енергетичну співпрацю.
Czy faktycznie to coś wzmocni i kto zyska na takiej umowie, na takim, takim imporcie?
Чи дійсно це щось зміцнить і хто виграє від такої угоди, від такого, від такого імпорту?
Na współpracy przy dostawach gazu z Ameryki przez Polskę na Ukrainę zyskają wszyscy zaangażowani, a straci na tym Rosja.
На співпраці щодо постачання газу з Америки через Польщу в Україну виграють усі залучені, а втратить на цьому Росія.
I to jest idealny scenariusz z punktu widzenia świata zachodniego, ponieważ amerykański gaz skroplony już dociera na Ukrainę i może docierać szerszym strumieniem dzięki infrastrukturze, która jest i będzie dostępna w Polsce.
І це ідеальний сценарій з точки зору західного світу, оскільки американський скраплений газ вже надходить в Україну і може надходити ширшим потоком завдяки інфраструктурі, яка є і буде доступна в Польщі.
Siódmego listopada doszło do ogłoszenia kolejnego listu intencyjnego o dostawach gazu na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
сьомого листопада було оголошено черговий лист про наміри щодо постачання газу в Україну у дві тисячі двадцять шостому році. Відомо, що Міністерство енергетики України попереджало, що російські удари по районах видобутку газу над Дніпром можуть призвести до дефіциту газу, і з цієї причини імпорт має бути збільшений.
Wiadomo, że Ministerstwo Energetyki Ukrainy ostrzegało, że uderzenia rosyjskie na obszary wydobycia gazu nad Dnieprem mogą doprowadzić do niedoboru gazu i z tego powodu musi być zwiększony import. Jest odpowiedź.
Є відповідь.
Na szczycie w Atenach Polacy podpisali z Ukraińcami umowę, Orlen i Naftogaz podpisały list intencyjny o dostawach właśnie w sezonie grzewczym, żeby uzupełnić te zapasy, te rezerwy zniszczone przez Rosjan i temu będzie służyć właśnie gaz skroplony ze Stanów Zjednoczonych.
На саміті в Афінах поляки підписали з українцями угоду. Орлен і Нафтогаз підписали лист про наміри щодо постачання саме в опалювальний сезон, щоб поповнити ці запаси. Ці резерви знищені росіянами, і для цього буде використовуватися саме скраплений газ зі Сполучених Штатів.
Natomiast bardziej długofalowo możliwa jest współpraca przy rozwoju dostaw L N G przez Polskę.
Натомість у довгостроковій перспективі можлива співпраця у розвитку постачання С П Г через Польщу.
Planujemy pływający gazoport w Zatoce Gdańskiej, jednostkę F S R U, która może służyć potrzebom krajowym, ale także reeksportowi.
Ми плануємо плавучий газовий термінал у Гданській затоці, установку Ф С Р У, яка може служити потребам країни, але також реекспорту.
I tu się toczą też rozmowy, przygotowania infrastruktury i negocjacje na temat na przykład umowy długoterminowej między Orlenem a Naftogazem, które mogą z powodzeniem współpracować także w czasach pokoju, żeby gaz nie rosyjski w jak największej ilości docierał przez Polskę na Ukrainę, a być może także na inne rynki.
І тут також ведуться розмови, підготовка інфраструктури та переговори щодо, наприклад, довгострокової угоди між Орленом і Нафтогазом, які можуть успішно співпрацювати також у мирний час, щоб газ не з Росії у якомога більшій кількості надходив через Польщу в Україну, а можливо також на інші ринки.
Czyli Polska skorzysta z tego gazu ze Stanów.
Тобто Польща скористається цим газом зі Сполучених Штатів?
Polska już korzysta z gazu amerykańskiego, bo sprowadza go w dużej części właśnie w ramach kontraktów z Amerykanami, ale ma też inne źródła, ma własne wydobycie i może mieć w przyszłości duże nadwyżki dzięki planowanej infrastrukturze, jak właśnie ten pływający gazoport, i może się tym gazem podzielić.
Польща вже користується американським газом, бо імпортує його в значній мірі саме в рамках контрактів з американцями, але має також інші джерела, має власний видобуток і може мати в майбутньому великі надлишки завдяки запланованій інфраструктурі, як саме цей плавучий газопорт, і може поділитися цим газом.
Robi to na małą skalę w związku z tym, że Ukraińcy co jakiś czas zamawiają małe dostawy, które są potrzebne ze względów
Робить це в невеликому масштабі. У зв'язку з тим, що українці час від часу замовляють невеликі поставки, які потрібні з причин на те, що їм бракує цього газу в опалювальний сезон, але в нормальних умовах ця співпраця може набути більш довгострокового характеру завдяки довгостроковій угоді Орлен-Нафтогаз, яка є предметом багаторічних переговорів і, можливо, бажання відмовитися від російського газу в Європі.
na, na, na to, że brakuje im tego gazu w sezonie grzewczym, ale w normalnych warunkach ta współpraca może nabrać bardziej długofalowego charakteru dzięki umowie długoterminowej Orlen Naftogaz, która jest przedmiotem długoletnich negocjacji i być może chęć porzucenia gazu rosyjskiego w Europie, program Repower E U, presja Donalda Trumpa na to, żeby Europejczycy porzucili surowce rosyjskie, to wszystko razem sprawi, że to będzie świetny biznes i na nim zarobią Polacy, Ukraińcy, Amerykanie, a stracą na tym Rosjanie.
Програма Repower E U, тиск Дональда Трампа на те, щоб європейці відмовилися від російських ресурсів, усе це разом зробить це чудовим бізнесом, на якому е, зароблять поляки, українці, американці, а втратять росіяни.
A czy wystarczy tego polskiego gazu, żeby skorzystać w najbliższym czasie?
А чи вистачить цього е, польського газу, щоб е, скористатися ним найближчим часом? Ну, бо ви кажете, що буде надлишок, так і Польща зможе сама користуватися своїми ресурсами.
No pan mówi, że będzie nadwyżka, tak? I Polska będzie mogła sama korzystać ze swoich zasobów. A, a jak, na jak długo starczy tego polskiego gazu Polsce?
А як і наскільки довго вистачить цього польського газу Польщі?
Поляки мають стабільний видобуток близько чотирьох мільярдів кубічних метрів газу на рік, і так має залишитися завдяки відповідним інвестиціям. До цього додається термінал С П Г у Свиноуйсті, який має пропускну здатність понад вісім мільярдів кубічних метрів, і саме плавучий газопорт, який має бути готовий у дві тисячі двадцять восьмому році, який має мати чотири з половиною мільярда кубічних метрів пропускної здатності і, можливо, ще більше, якщо саме знайдуться охочі в Центрально-Східній Європі на постачання цим шляхом. І переговори про це тривають. Попередній інтерес ринку є. Зголосилися компанії саме з України, Словаччини, Угорщини, з Литви. І якщо це зацікавлення підтвердиться конкретними угодами, то ця саме надлишок може через Польщу текти до всієї Центрально-Східної Європи, і Україна була б тоді важливим отримувачем цієї сировини. А варто нагадати, що Польща і Україна можуть співпрацювати ширше, створюючи такий шлях постачання газу до всього регіону, також на південь Європи, використовуючи також газові сховища на Дніпрі, які є найбільшими в Європі. І все це разом призведе до того, що буде ще більше неросійського газу в регіоні за ціною все більш привабливою завдяки якнайкращому використанню інфраструктури.
Ну добре, а чи можемо так на практиці сказати, наскільки вистачить цього польського газу? На скільки років?
Котрого?
Польського газу? На скільки років вистачить?
Нашого видобутку?
Так, чи, чи є такі розрахунки, чи це можна також показати, підтвердити?
Не хочу говорити наосліп, але в передбачуваному майбутньому цей видобуток має бути стабільним на рівні чотирьох мільярдів кубічних метрів.
А з якого газу зараз Україна користується? Ну, бо ви кажете, що замовляєте так партіями цей польський газ. Звідки наразі Україна бере газ? Чи свій, чи з інших країн?
Україна також має власний видобуток газу, і в часи нормальності він був достатнім для покриття значної частини внутрішнього попиту, а навіть були плани, щоб у дві тисячі двадцятому році повністю відмовитися від імпорту газу. Натомість російські атаки все частіше вражають газову інфраструктуру і призводять до того, що Міністерство енергетики України визнало, що буде все більше залежати від імпорту. І тут саме Польща може прийти на допомогу з додатковими обсягами газу. Лист про наміри, про який я згадав сьомого листопада, показує, що це може бути вигідно для обох сторін, і ми можемо разом заробляти на такій торгівлі газом.
Це досить цікаво, оскільки я також згадую часи, коли Юлія Тимошенко купувала російський газ. То навіщо в такому разі попередня влада в Україні все ж хотіла співпрацювати з Росією замість того, щоб видобувати свій? Чи це було дешевше, чи це була якась така міжнародна угода?
Зміна у дві тисячі чотирнадцятому році показала, що українці мали потенціал для незалежності від російського газу, бо після Євромайдану відбулося дуже швидке відмовлення від російського газу і зосередження саме на співпраці з іноземними партнерами, також при імпорті газу та на максимізації видобутку вітчизняного. Натомість це відбувалося в часи миру, і хто знає, чи без російської інвазії українцям вдалося б досягти е, цього плану незалежності е, від е, імпорту газу. Е, ще адміністрація Петра Порошенка розповідала про такий план. Він мав бути реалізований через якомога більше видобування. Цікаво, що польські компанії е, мали брати участь у цьому видобутку. Пі Гі ен і джі та е, видобувні компанії е, з України в Карпатах розпочали першу співпрацю в цьому напрямку. Однак цим планам загрожувала е, російська інвазія і дедалі частіші атаки на газову інфраструктуру на Дніпрі.
А чи для України такий американський газ у майбутньому буде дорожчим, чи все ж таки Україна виграє завдяки цій співпраці? Ну, бо, ймовірно, так, будуть якісь знижки з боку партнерів.
На даний момент газ на американській біржі на кількадесят відсотків дешевший, ніж на європейській біржі, тому навіть з урахуванням витрат на доставку американці часто можуть запропонувати конкурентну пропозицію на європейському ринку через те, наскільки дешевим є видобутий у них газ із сланцевих родовищ. На ринку передбачається зростаюча надлишкова пропозиція газу, є все більше постачальників, все більше газу на ринку, тому його ціна повинна природним чином знижуватися. Цікаво, що відмова від російського газу в Європі призводить до того, що європейський ринок все менше піддається впливу Росії щодо ціни на газ. Ці коливання стають все меншими, немає повернення до часів, коли «Газпром» перекривав вентиль і викликав таким чином енергетичну кризу в Європі у дві тисячі двадцять першому році, ще до вторгнення в Україну, адже найдорожчий той газ, якого раптом не вистачає. У цьому розрахунку найдорожчий є російський газ, але також, дивлячись на звичайні ринкові ціни, частина американських контрактів вже зараз виграє у тих на постачання з Європи, тому всі стають у чергу за цим скрапленим газом. Звісно, не лише зі Сполучених Штатів. Є також інші постачальники. У Катарі, наприклад, поляки мають ще з дві тисячі восьмого року угоду на постачання зрідженого природного газу від «Катаргаз», тож є з чого вибирати, і ця пропозиція може бути привабливою для українців.
Тобто все частіше показуємо, також говоримо про те, що Росія все ж перестає керувати світом навіть у питанні газу.
Росія мала великий вплив на ринок газу в Європі, натомість прийняла самогубну політику використання цього газу в політичних цілях. Росіяни хотіли змусити європейські столиці до співпраці, використовуючи газ як зброю, Відповідно до доктрини Фаліна Квіцінського, тобто двох радянських дипломатів, якісь визнали, що оскільки Радянський Союз розпався, потрібно вивести танки з Європи, слід використовувати газ у політичних цілях. Ця концепція зазнала краху спочатку в Криму, а потім після незаконного вторгнення Росії в Україну, коли «Газпром» обмежив постачання до Європи, спорожнив сховища, які контролював на континенті, і спричинив енергетичну кризу у дві тисячі двадцять першому році, коли ціни на газ на нашому ринку зросли на кілька сотень відсотків. Тоді Європа прийняла план відмови від російського газу, і, звісно, він не реалізується максимально швидко. Є останні клієнти «Газпрому» в Словаччині та Угорщині, але законодавча пропозиція Європейської комісії спрямована на те, щоби повністю виключити російський газ з Європи до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, і, ймовірно, ця пропозиція буде прийнята. Отже, росіяни мали цей вплив на ринку газу, використовували його для недобрих цілей, але програли цю конкуренцію, бо думали, що поставлять нас на коліна. Тим часом «Газпром» тепер зникає з Європи, має рекордно низькі поставки на європейський ринок. Останнім часом такими низькими вони були в сімдесятих роках ХХ століття і мусить тікати до Азії, де має складних партнерів, бо китайці та інші покупці мають саме широкий вибір постачальників, тому очікують якомога нижчої ціни. І саме там «Газпром» мусить розраховувати на порятунок, але заплатить за це високу ціну.
І ще на кінець дуже коротко варто підсумувати, що четвертого листопада Кароль Навроцький під час розмов зі словацьким президентом Петером Пелегріні заявив, що Польща стане газовим хабом для Словаччини, для України, якщо вона, звісно, купуватиме паливо зі Сполучених Штатів. Наразі вони також узгоджують умови співпраці зі Словаччиною. Про те, що Польща стає все важливішою країною на карті транспортування газу за кордон, згадував також президент Газсистему. І тепер на кінець, можливо, таке коротке підсумування, так чи ні, яким гравцем і чи є Польща одним з найважливіших політичних гравців у Європі?
Що стосується відмови від газу з Росії, то ми є одним із ключових гравців, які допомагали писати правила про те, як відмовитися від російського газу, як забезпечити безпеку постачання на європейському ринку, як уникати впливу російського «Газпрому». Ми були піонерами угод на постачання зрідженого природного газу зі Сполучених Штатів. По-перше, ми підписували в дві тисячі вісімнадцятому році, коли багато хто переконував, що це взагалі не має сенсу, бо російський газ дешевий і завжди переможе. Отже, поляки знаходяться в центрі цієї розмови і мають вагомі аргументи у вигляді інфраструктури. Діючий термінал ел ен джі в Свіноуйсці, запланований плавучий термінал ел ен джі в Гданській затоці, а також газопроводи, які з'єднують нас з усією Центрально-Східною Європою, дедалі ширшим потоком, що разом дозволить не тільки постачати газ до Польщі, але й по всій Центрально-Східній Європі. І всі разом заробимо на тому, що не будемо змушені озиратися на росіян.
Це був Войцех Якубік, експерт і аналітик енергетичного сектора в Польському радіо для України. А це була програма «Тема дня». Дякую і до побачення.
Дуже дякую.